Всім привіт! З вами знову Юрій. І знову показую вам наступне відео. Резина. Універсал. Е, Good Farmer. Grip King. На шістнадцяти дисках. сім і п'ять на шістнадцять. Універсал Types. Ось Good Farmer. Наварка. Хороша наварка. І її висота сімдесят три сантиметри. Ширина покришки по краях іде чітко шістнадцять сантиметрів. От вам показував попереднє відео шістнадцята резина Кабат. І ось наварка. сімдесят три і вісімдесят сантиметрів, шістнадцять і дев'ятнадцять сантиметрів. От. Резина все-таки має значення. Дехто каже, та яка там різниця, на чому їздить. Ну, як хочете. Тобто зняти крутний момент можна тільки з широкою, широкою резиною з цих мотоблочних двигунів і ка пе пе, бо та резина, що йде в комплекті, ви самі бачили, що то за резина, через те не буду там вдаватися в подробності. Як би сказати, як диванні експерти кажуть, обсирати. Ну, яка є, така є. Не обсираю. Та там в коментарях попередніх відео просили, щоб я не матюгався. Ну, не буду матюгатися. Тут новеньке відео, резина хороша. Все вчора збортірували на камера. Камера, хоча майстер, який бортував, каже, можна поставити і без камерку. На без, ну, її поставити без камери. Кажу, ну, таке діло. Клієнту треба робити до ладу, клієнт привіз і камери, і покришки. Поставили, все як не може бути. Ось така цікава покришечка, кого цікавить і покришки, і диски. І це все разом зробити, звертайтеся, допоможемо.